2024 рік в кінематографі видався нерівним. Дуже хороших проєктів було небагато, авторських проєктів ще менше. Найкращі проєкти складаються з сиквелів, приквелів чи перезапусків. Але залишається те, що незмінне – розчаровуючі або відверто погані проєкти. І всі вони входять в топ дна. Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я закінчую підводити підсумки 2024 року, і це мій топ дна. Отож, з вами Кіноблок, поїхали! Відразу поясню, що топ дна – це не обов'язково щось погане, і якщо вам подобається якийсь із названих проєктів, це ваша справа. Це, як і в проєкті року, мій суб'єктивний список. Тож я відразу закликаю писати в коментарі свій список, але якщо вам щось не подобається з мого, то це ваші проблеми. Повторюсь, що тут будуть не те, що погані проекти, але точно ті, від яких я очікував більшого. Отож, 10 місце. На 10-му місці проект від вже мертвого всесвіту Sony «Мадам Паутина». Чому так низько? Я очікував гіршого. А так це просто середній, застарілий проект, який непогано виглядав би в 2004 році разом з жінкою-кішкою з Холі Беррі та Шибайголовою з Беном Аффлеком. Середній сюжет, середня акторська гра, погана каса. Навіть не робив огляд на цей проект, чисто обговорили його в подкасті. Але точно під час його перегляду я не був засмучений чи розлючений. Просто подивився і можна забути. Тож, поїхали далі. Я казав в огляді, що цього фільму в цьому топі точно не буде. Але пізніше я переглянув своє рішення, бо ніби не було що вставити, а цей фільм на цей топ точно тягнув, чисто через те, що я поставив йому 4. І це український фільм «Конотопська відьма». Мені написали в коментарях під оглядом, що в слешері не потрібно шукати сюжету. Можливо, й так для любителів жанру, але виїхати на популізмі цей фільм не зміг, та й на м'ясі, назву це так, також не зміг. В нього багато мінусів, але все ж глянути цей фільм можна. Це не буде прям дикою тратою часу. Детальніше, звичайно, розповів в огляді. Отож, 8 місце.
І хоч би як я не любив цей серіал, на восьмому місці четвертий сезон серіалу «Академія Амбрелла». Погане, дешеве завершення, і якщо в перших сезонах можна було якось пробачити умовності, то під фінал це просто стає дуже важко переносити. Але це хоч якесь завершення, деяким і цього не дають. Тож я радий, що серіал в принципі завершився, хоч і на такій ноті. Це дивовижно, як цей проект був в проєкті року і в топі дна. Отож, наступна сходинка. На цьому місці також серіал, а швидше сезон серіалу, який, на мою суб'єктивну думку, дуже даунгрейднувся. Це другий сезон Дому дракона. Чисто показник. Були високі очікування після першого сезону, і тому ми вирішили записувати випуски відразу після перегляду, після виходу кожної серії. Ми записали 5 випусків, в яких сюжет не рухався, топтався на місці. Події очевидні, темпоритм дуже повільний, тож ми дочекались, поки вийде весь серіал, подивились решту серій і записали в загальному випуску кіноподкастів. І тепер очікування від третього сезону будуть дуже низькі, тож для мене це однозначно розчарування. Шосте місце займає для мене взагалі щось таке незрозуміле, а саме фільм «Мисливці на привидів. Крижана імперія». Ситуація як з мадам Паутиною. Він дешевий, він застарілий, дійсно погана акторська гра, крім деяких виключень, і він вище в цьому топі чисто через те, що я все ж потратив на нього гроші. Знову ж можете глянути огляд, там все детальніше було, тож і тут зупинятись детально не буду. Далі починається прям м'ясо. На п'ятому місці серіал, від якого я прям розлютився. І назва йому «Джентельмени». Він настільки безсенсовий, нелогічний, що я просто хотів, щоб він вже завершився. Ви могли або глянути огляд на каналі, або прочитати короткий огляд в мене в телеграмі, посилання на який є в описі. Якщо ви все ж подивились серіал і вам він сподобався, напишіть, будь ласка, в коментарі, через що він вам сподобався. Четверте місце і на ньому фільм, який чомусь у багатьох в топі, і я не розумію чому. І це фільм, який був представлений на Оскарі і навіть дві нагороди виграв, «Зона інтересу». Фільм, який для мене закінчився на 30-й хвилині, в якому сюжету не було, а була якась рефлексія. Суть в тому, що важко оцінювати фільм, коли ти в ньому живеш. Коли концтабір – це умовно твоя країна, а дім, який через паркан, де люди більше переймаються за свій сад, ніж за інших людей, це весь інший світ, який взагалі не хоче про це чути. Тож я цю рефлексію не спіймав. Якби, можливо, був хороший сюжет, внятні персонажі, то, можливо, щось би і змінилось. А так ні. І переходимо до призової трійки, так би мовити. І диво в тому, що зазвичай український кінематограф видає прям перли, які займають найвищі місця в таких топах. І тож і в цьому році є одна така стрічка. І ця стрічка, яка була переможцем багатьох українських кінопремій, висунута на Оскар, звичайно, вона туди не пройшла. Незрозумілий для мене артхаус «Ля Палісіада». В підсумку зрозуміла тема, вона важлива, але знята вона в якомусь дуже артхаусному ключі, псевдодокументалістика, яку мені важко сприймати і яку я не люблю, з певним стилем, але без внятного сюжету. І через те, що сюжет є ніби проходящим, недонесена тема, тобто вона зрозуміла, але не розкрита. Нема персонажів, за якими ти спостерігаєш, бо ти спостерігаєш за явищем. Перша частина фільму абсолютно ні до чого, і загальна картина, яка, як на мене, провальна. Маєте іншу думку? Пишіть в коментарях. Срібний призер максимально свіжий, і це останній проєкт, який я переглянув у 2024 році, і це другий сезон серіалу «Гра в кальмара». Скоро вийде на нього огляд, і тут прям коротко і дуже суб'єктивно. Мені не подобається манера корейського акторського існування, манера написання їх сценаріїв. Найбільша проблема в тому, що це фактично повтор першого сезону. Одну гру тільки замінили, і була одна сцена, яка по факту дуже сильно завірусилась. Тож в загальному ти дивишся ніби перший сезон, але трошки з іншою перспективою, ніби з іншим кутом погляду на це. Я дійсно сподіваюся, що в третьому сезоні, який по факту є другою частиною другого сезону, це виправиться. Побачимо вже в цьому році і переходимо до першого місця. Дивина в тому, що в цьому році майже нема оцінки нижче четвірки. В минулому році були і двійки, і трійки, а в цьому році, ну не сказати, що було прям дуже багато поганих проєктів. Я й цей топ ледве нашкріб, але мені здається, перше місце очевидне і воно у всіх однакове. Перше місце.
Топ дна. Поганий проєкт. Розчарування року і всі погані епітети, які можна примінити до цього фільму. І це, якщо ви не здогадались, «Джокер 2». В ньому поєднуються всі проблеми, про які я вже говорив. Поганий сценарій, незрозуміло до чого фільм, середня акторська гра, низька каса і високі очікування, які провалились. Тож детально в огляді, бо я, якщо чесно, вже не хочу згадувати про цей фільм. І повторюсь, проблема не в мюзиклі, а проблема в загальній картині. Але якщо у вас якийсь проєкт був гірше, знову ж, пишіть в коментарях. І наостанок ще раз зазначу, що це суб'єктивний топ, як мені здалось. І дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!